Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте дивитись, починаємо з особистого життя, все як завжди. Дивимось на один день і починаємо. Що ж у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Тут комусь знов буде потрібна ваша допомога, більш за все, як фінансово. Десь, ну, людина вже з якимись такими пропозиціями до вас звертався, зверталась, тут для кого як. Людина може бути вам родичем, а може бути, от ви тісно спілкуєтесь вже деякий час, і це, знаєте, як врівноважити щось потрібно буде, що десь якась ситуація вам просто вона, ну, як корисною буде у взаємодіях. Тобто, допомагаючи цій людині, ви і собі де в чому допоможете, і навпаки. Тобто тут, я б сказала, такий рівнозначний обмін через допомогу. Далі, сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? О, ну таке. Тут про таємниці короля Пентаклів. Таємниці такі, що в нього є коханка. Звісно ж, це не для всіх. Не лякайтесь всі, бо тут ситуація, в якій вже знають таку таємницю про нього. Так, жінка його вже знає. Ну, тобто імператриця, жінка короля Пентаклів, королева Пентаклів, вона знає про таємниці свого чоловіка. Знає, кому він там допомагає, де він їздить, де буває. Така ситуація, яка тягнеться вже деякий час, дійсно тягнеться вже деякий час по підвішеному. То чому нам її показують в цей день? Чим це важливо буде в цей день? Угу. Бо цю таємницю він вже не втримає, він її вже, ну, буде витік інформації, десь він буде проколюватись в цій таємниці. Він думає, що це ще невідомо, але так вже не буде. Там, де він вважає себе переможцем, таким вже не буде.
Ну, знаєте, все таємне рано чи пізно стає зовсім відомим. Давайте тепер подивимось дії чоловіка у бік жінки в цей день. Для всіх інших буде день як день. Дії чоловіка у бік жінки в цей день. Угу. Ну, тут просто не хоче взаємодії, не хоче щось робити те, що повинен би робити. І, знаєте, буде звинувачувати жінку, свою дружину, в тому, що так сталося. Ну, звісно ж, дружина винна. Але тут буде на якісь конкретні страшний суд виходить нам на дні колоди. А це карта, яка, знаєте, завжди розставляє все по місцях. От хто що зробив, так собі і має. Тож тут насправді я б не стала казати, що в його розмові з дружиною зовсім не буде ніякої правди. Насправді тут треба буде дослухатись, і він буде вказувати на якісь конкретні речі. Тобто йому чогось дуже не вистачало, він чогось не отримував і пішов це шукати на стороні. Ну, тут так показано по картах. Я розумію, що ображена жінка цього зразу не почує зараз і не зрозуміє, але насправді я не можу озвучити інше. Я те, що бачу, те й озвучую. Дії жінки у бік чоловіка. Давайте дивитись. Дії жінки у бік чоловіка. Ви знаєте, мені тут показують не ті дії, які будуть відбуватись в цей день, а тут як згадують те, в чим вона колись схитрувала. Ну, тобто, це як їй треба буде згадати ситуацію, коли вона була така бажана для свого чоловіка.
Така, знаєте, до нього лагідна, така чуйна до нього. Бо кажуть, що зараз вона більш, ну, зосереджує свою увагу на вирішенні якихось, ну, там, домашніх проблем, ну, взагалі просто, от, знаєте, на матеріальному зосереджена більше, ніж на чуттєвих якихось моментах, а йому цього не вистачає. Ну, тобто тут, знаєте, в ситуації між двома людьми тут більше не показують ситуацію, коли шукаю потрібні слова. Я розумію, що людям зараз болить, і мені хочеться більш так, знаєте, лагідно висловитись, але не дуже щось виходить. Дивіться, тут більш про ситуацію, коли я розумію, що чоловік, ну, так не треба було б йому робити. Але от в цьому випадку, в цій парі, тут він дійсно може пояснити такий свій вчинок. Тобто тут ситуація, коли винні обидва. Отак тут показують. І жінка тут буде згадувати якісь хитрощі з минулого, але карти вказують на її велику хитрість, коли вона була, ну, в стані коханої колись, тоді, коли все в них починалось, то вона була більш уважна до свого чоловіка. Зараз так не є. От на це звертають увагу карти. Давайте дивитись для тимчасово одиноких. Сфера кохання. Завтра що там у вас буде у тимчасово одиноких? Слухайте. Ого. Та тут класно буде. Короля жезлів показують. Дивіться, і для жінки, і для чоловіка. Тут може дуже швидко виконатись бажання зустріти своє кохання. Ну, тобто і в чоловіка, і в жінки. Жінка може зустріти отакого короля жезлів. Для короля жезлів не показують нам, яку пані він зустріне, але він буде дуже задоволений, щасливий, бо і так, і так, і для жінки, і для чоловіка. Зараз я викладу, що я тут напідглядала. Це буде і зустріч, і поєднання двох в пару, таке, знаєте, от переможне поєднання заради сім'ї, заради створення сім'ї. Ну, тут дійсно, тут класно. І навіть нічого не буду доглядати, хай воно так і буде в усіх тимчасово одиноких. Обов'язково хай так буде. Давайте дивитись далі про роботу. Про роботу. Що у вас завтра буде в роботі? Ага. Ти по роботі класно. Дивіться, королева мечів і король мечів. Взаємодія, коли треба прояснити щось, коли треба дізнатись більше, ніж до цього дня. Коли треба якусь ситуацію, ну, як спрацювати разом в якійсь ситуації, ну, як заробити грошей заради заробітку, заради розвитку. Тобто тут може бути якась окрема пропозиція, коли вдвох, розглядаючи цю пропозицію, люди дійдуть до, ну, просто гарного результату. Тож, хай воно так і буде. Давайте далі. Що ж вам важливо прийняти завтра? Що ж вам важливо прийняти завтра? Угу. Тут більш про коли треба поєднати, от, з'єднати енергії, з'єднати якісь позиції, погляди. Тут, ну, знаєте, те, що можна швидко опрацювати, швидко для себе, от зацікавившись чимсь, ви можете щось швидко для себе, от, ну, як знайти відповідь, як опрацювати, як дійти до якогось результату. Але будьте готові, що тут щось буде змінювати ваш погляд, ваше сприйняття. Тобто тут, ну, от, про очищення від якихось застарілих поглядів. Ну, або от ви звикли от певним чином діяти. Тобто ваші якісь дії будуть змінені, тому що, ну, це як час прийшов очиститись від Від одного, щоб почати сприймати зовсім якось інакше розуміння, інакше якісь от можливості. Тобто ви будете змінюватись обов'язково, і це будуть зміни на краще. І вони не будуть такими, щоб дуже там довгими для вас. Ну, це щось таке цікаве. Далі, від чого краще б за все відмовитись завтра? Угу. Дивіться, тут для когось показана, ну, як можливість поєднатись, от як домовитись про щось, як, наприклад, буде щось запропоновано, але це так, знаєте, от, ну, от раптом така нагода. А давай, да, а на емоції щось, от, виникла цікавість. Але дивіться, тут все ж таки, ми ж питаємо, від чого відмовитись, то тут одразу дається відповідь, чому відмовитись. Бо взагалі-то це як швидко зміняться обставини, або швидко, ну, от ви там на емоціях, може, на щось згоджуєтесь, а потім починаєте, ну, як то кажуть, вмикати голову і роздивлятись для себе, чи воно вам треба, чи взагалі це для вас дійсно важливе щось, чи не треба взагалі. І або людина розмірковує, чого це я так швидко згоджуюсь. І тут буде потім зовсім інша взаємодія. Тут просто, от знаєте, як розраховували на один результат, а він буде геть інший. І може сприйматись як взагалі, ну, щось таке, що, ну, як будете думати, що вас підводять, що вас взагалі от якось так обманюють, що це шахрайство якесь. Тобто не поспішайте на щось згоджуватись. Ну, принаймні в цей день. Візьміть собі там день на роздуми. Далі. Чого ж вам не уникнути? Ага, перевернулась карта. Лишаємо. Чого вам не уникнути? Угу.
Угу. Щось буде вам уроком, щось, що навчить вас захищатись. Це буде взаємодія з людиною, це буде якась, наприклад, тут і лекція може бути, і ви можете щось прочитати, якусь статтю, яка вас як навчить чомусь. Тобто тут щось вам як знання буде даватись. Цього не уникнути. Щось, що як дасть можливість щось стабілізувати в вашому житті або у відносинах з кимсь. Тобто це, знаєте, як ну, якась така ситуація, якої дійсно вам не уникнути, але це як повчальний якийсь момент, який обов'язково повинен бути в вашому житті, бо інакше ви як буксували б на місці. Щось таке. Давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на завтра. Як вистрибують, добре, лишайтесь. Тут у когось з вас буде швидка перемога в ситуації, яка вам ну така складна буде на цей день. А може, вона почалась напередодні для вас. Вона для когось з вас буде пов'язана з королем мечів. Це може бути і колишній чоловік для когось з вас, це може бути і військовий, і лікар, і вчитель, і людина, ну там, яка працює з інструментами, з законами. Тобто чоловік, який знається над чимсь, він майстер в чомусь. Ситуація, в якій дійсно от може бути як допомога вам. Ну, от, знаєте, коли вам треба щось зробити, от саме так, як вам треба. Самотужки владнати складно. Хоча, може, і тягнете якусь ситуацію от доволі давно вже.
Щось, що вам емоційно може даватись, але воно все владнається, переможно для вас владнається. Вийдете з якоїсь проблеми, з якоїсь скрутної для вас ситуації, ну, просто за допомогою ось такого красення короля мечів. Приймайте, як є. Все на цьому, всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. І якщо будуть вскриватися якісь таємниці, то подумайте, чому це зайшло в ваше життя, чому так стало можливо в вашому житті, і що ви з цим повинні зробити далі. І хай у вас все виходить якнайкраще. Бережіть себе. І побачимось в наступних відео. Всім пока!